Сьогодні у нас перший день весни, 1 березня. Все про це говорить, навіть сніг. <laughs> Шуткую, біжимо з Елінкою на трамвай, поїдемо на ринок. Пройдемось по магазинах, їй треба взуття. То, звичайно ж, не хотілося б цього разу, щоб нас тепло застало зненацька. Підготуємо взуття для неї і, може, встигну і собі щось вибрати, бо в мене також нема демисезонного взуття. Мої вже ще восени приказали, як то кажуть, довго жити. Тому теж не хотілося б в цих чунях ходити весною. Подивлюсь щось і собі. У Полінки на перший раз, на початок, якщо що є, такі чобітки непогані. Але їй теж треба кросівки. Ну, з нею пізніше. Бо вона, по-перше, захворіла. Сьогодні, слава Богу, вночі було більш-менш нормально, температури не було. Але все одно ж хай дитина виліковується, набирається сил, бо на наступному тижні нам їхати в Дніпро на змагання знов. Тому таке. Коротше, ось таке у нас 1 березня 2025-го. Зі снігом і мінус 3. Угу. Так, зі сторони. Угу, так. Встань, встань.
Ну так, смотри.
Піднімися. А, ну дивися, ну це так.
Тут, мне кажется, тут желтый. Да, смотри.
Дай так, я не бачу. М?
Вот она скажет, купи.
Ось о, капібара. Ага. А в яку ціну ці подушки?
700, маленький 450.
Ага, зрозуміла. Боже, а риби які здоровезні. Дзеркальний карп, да? Звичайний. <laughs> В асортименти, ще й щука. Нічого собі. Клас. Риночний вайб. Йдемо, поки тут не дуже багато людей. Коротше, зайшли, купили ратиці на холодчик. Елінці купили взуття.
Ходили на авторинок, що ми там купили? Кріплення там треба, запчастини деякі. Авто зараз нам треба насіння селери і помідорів чері. Так, прийшли на точку, де ми вже брали. Перевірено, так скажімо. Так, насіння купили. Зараз йдемо вже на зупинку, щоб їхати на нашій четвірочці. Ось Елінка по дорозі все забігла в книгарню спитати про одну книжку. І вона її хоче прочитати, і я. Це якщо вона є, буде для нас обох подарунок на 8 березня. Так сонечко світить, наче весна. Ну, взагалі-то весна. Що до цього? Є? Немає?
Тільки друга та четверта, у них там щось проблеми з поставкою.
Угу.
Можливо, в березні це ж появиться.
Угу. Зрозуміло. Коротше, якраз першої частини, то, що ми хотіли, немає, на жаль.
Так що,
А їх взагалі 4, так?
ну, вже Да, їх чотири.
Ми трошки запізнилися на нашу четвірку. Чому? Тому що Еліна купляла собі матчу. Правильно я сказала? Оригінальний, ну, в плані того, що без додавання якихось смаків. Ми вже з полуницею, з бананом куштували. Вона захотіла оригінал, так сказати, скуштувати, спробувати, посмакувати. А ось в зв'язку з тим, що ми запізнилися на трамвай, свій упустили нам десь хвилин 20 чекати, вирішили піти на зупинку, яка йде раніше, там шансів сісти більше. Ось, бо в мене щось так болить нога. Не знаю, щось не подобається мені цей торговий дім. І, коротше, це ж вирішили йти саме цим сквером, парком прогулятися. На задньому, до речі, ззаді Еліна йде. Ага, також знімає влог свій. Ось, погодка така сьогодні, ну, от реально, прям весняна. Чесно кажучи, спочатку вийшли, начебто так -3, холодно, така, де ж там та весна. А воно ні, виявляється, погода тепла. Пташки співають, гарно. Така картинка, я йду. Гарно мені подобається. Зараз закулісье Еліниного влогу.
Рошен міняють на весняний дизайн.
Мы идем с летом вот так вот с мороженкой.
Всім привіт! У нас сьогодні яке число, доця? 7 березня. Погода, весна, тепло. Боже, як хотілося б, щоб воно вже не холодало, щоб така погодка вже і була далі. Ну, теплішала, <laughs> якби, звичайно, до літа. Ну, супер. Поліна сьогодні до школи не пішла. Ну, у нас, по-перше, майже 11, ні, майже 12 годин була повітряна тривога. І коли потрібно було йти до школи, якраз була повітряна тривога, ми вирішили, що хай залишиться сьогодні вдома. По-перше, із-за цього, а по-друге, із-за того, що завтра в неї важке тренування, репетиція генеральна. І у неділю їдемо на змагання, чемпіонат по хореографії, так?
Мама, мама сказала тренерша, что у нас теперь вот как вчера будет всегда занятие.
Супер. У них дуже важке вчора було. Вони всі вийшли, майже всі плакали, хто й за чого.
Да там я.
Дуже важке тренування було. Ось. І тепер каже тренер, що буде так постійно, не буде їх жаліти. <laughs> Так, у нас ще новинка. Еліна придбала нам усім подарунок. Ну, у нас такий був, але, на жаль, зламався, тому вимушені, ну так, вимушені були знов його приобрести, так скажімо, ось придбати.
Це Еліна.
<clears throat> І будемо тепер готувати, ну, я покажу, якщо не забуду <laughs> вдома. І будемо тепер готувати нові смаколики. ПП і не тільки. А зараз ми йдемо куди, Полін? Йдемо в магазин, тому що нам треба купити дещо, що було, що готувати завтра. Святковий стіл, бо завтра що в нас, доць?
8 березня.
Так, правильно. Так, коротше, ми по справах. Дивіться, яка краса, потеплішало. І бджолки одразу позліталися, знайшли. Угу. Доковиляли ми з Полінкою додому. Коротше, що показую, що ми купили. Ой, чогось воно в збільшеному <laughs> варіанті. Так, значить, купили ми таку домашню курочку. Вона така симпатична, жовтенька. Ось, і вона вийшла, не пам'ятаю, скільки вона окремо, кілограм 109 гривень. І також купили ще свиного рубленого фаршу, і це все разом вийшло 400 гривень. Ось так. Купили по знижці в АТБ наші улюблені грибочки. До речі, їх дуже давно вже не було, потім з'явилися. Ну, в общем, так собі на 8 березня ці опеньки взяли. Також салатик наш, що ми останнім часом беремо, ще помідорчик один. Завтра забульбенимо таку смакоту. Потім ми купили печиво.
Дніпро, ось таке свіженьке. І ще ми купили також в АТБ ось такі булочки для бургера. Тож, фарш саме для цього. Завтра тато нам буде готувати смаколики. Ось такі. Ще дивіться, що у нас є. <laughs> Це у нас горошок. Ось такий красивий. А, ще ось ось стоїть. Салфетки купила. Це у нас наша з Еліною їжа. Так, забула показати ще Полінці. Ось купили таку фігнюшку якась.
Не фигнушку.
<clears throat> Ні. Цілих 8 гривень коштує, так? Коротше, що там було всередині? Ось така по типу зубна паста і щітка. Щітку цю, це як цукерка, її можна їсти. А що тут так вона? Це?
Да это просто было.
А, так, отак. Ну, ось ми.
Так. Сейчас буду чистить зубки.
Так, демонструйте, будь ласка, нам.
Сначала мы почистим зубы, естественно.
<laughs> Випала. Ну, що воно таке? Кисле, солодке? Кисленьке чи солоденьке? Ну, швидше.
Не знаю, кисло-сладкое.
Кисло-солодке, не зрозуміло. В общем, така фігня. 8 березня. Погода шикарна. А ми на репетицію. Завтра знов в Дніпро їдемо на чемпіонат. Весняний вайб, настрій такий, скрізь квіти продають. Приїхали з тренування з Полінкою. Її замовлення виконано. Сьогодні ось таке. Ось таке, це вона вже половину з'їла. А також ще я взяла мідії в олійки зі спеціями. І найулюбленіший смаколик наших дівчаток ось ми взяли. З Полінкою зайшли.
Вау.
Ось такий сет. Він якийсь, ну, це, святковий. Ой, забери ще. Оце ще. Так, а ну давай, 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 давай. Де ось так. Така наліпка святкова. Це він зі знижкою був. Якраз Ось такий. Ну, зараз Еліну дочекаємось, будемо смакувати. Нарешті збулася наша мрія з Еліною. Ми дуже-дуже давно мріяли скуштувати, попробувати, але або не наважувалися, або, ну, з різних причин. Устриці. Цього разу, 8 березня, нарешті ми наважилися. Коротше, ось у нас шампанське. Ну, як то кажуть, найкраще смакує з цим напоєм. Лимончик і ось два види. Навіть демонструю вам ціни. Вони були зі знижками. Взяли ми це у Сільпо. Ніяких ресторанних. Можливо, це наша помилка, бо якщо б подали в ресторані, воно було б смачніше, цікавіше. Не знаю. Будемо пробувати, куштувати. Так, ось. А де оці по дорожче?
Менше
Менше ці по 30 гривень, оце одна. А ці скільки? 40, да?
9.
49. Ну, майже.
39.
А, 39. Ну, по 40 гривень.
Чи ні?
А ну зараз тут же ж, бо я вже. Ну да, 80 і 57. Ну, коротше, майже по 40. Да.
28 і 40.
Угу. Ну, коротше, зрозуміло. Там були ще дорожче. Ми не наважились. Ви чого вирішили саме дві скуштувати? Ну, два варіанти, бо, ну, типу, дешевше, може, не таке смачне воно, як те, що дорожче. Не дуже ми в цьому розбираємося, але будемо куштувати. Ну, Бог допомагає нам. Саме цікаве, що завтра мені їхати в Дніпро з дитиною. Сподіваюся, я витримаю дорогу і зі мною нічого не станеться. Ну що, почали? Хтось знає, як їх відкривати? Ну, головне, що вони зачинені, тобто це, значить, вони свіжі. Еліна їх везла, вони всі були у льоду. Ну, мабуть, якось так. Ось, але у нас дуже сьогодні спекотно, <laughs> 8 березня, льод перетворився на воду. Ой, глянь, хто тут? Ау, ти хто? У-у-у. А чого воно не відліпає? Воно ж должно бути на одній оцій сторонці. Коротше, оце так, я так розумію. Іноді беруть. Це так трошечки. А, лимон.
Это только богачи пробуют, мам.
Так, завжди.
Ты знал, что ты богач? Ты только богачи.
Так, звичайно. Звичайно, так.
Это я богачка.
Це Еліна купила.
Так у Маси.
Чин-чин, давай.
У меня уже только лимона много.
Еліні дуже забагато лимону вийшло, їй сподобалось. Ну, чесно кажучи, я думала, що воно набагато буде набагато гірше. В цілому непогано, тим паче, що це маленькі.
Я тоже хочу попробовать.
Поліна казала, що вона взагалі не буде це пробувати. А зараз що? Я?
Попробовать.
Хочеш, так? Ну добре, тоді тобі повезло, будемо куштувати ці великі.
Но я боялась попробовать.
Ну добре, якщо ти не зможеш, тоді я, да?
На, давай сюда кормушка ей.
Так? Ті маленькі набагато легше відкривалися. О, а цю довелося дуже багато <laughs> зусиль додати. Другу таку велику ми ще відкриваємо. Коротше, одна буде Еліні, інша Поліні, так? Так, загадуй бажання. До речі, ми з Еліною <laughs> з'їли і не загадали бажання. Тож давай. Так, ну давай, давай, бистріше, бо треба ж її свіженьку їсти, поки вона жива. Ні? Коротше, ні. Мабуть, ще зарано. Тоді пробую я.
Оно как рыба!
Лена, я ж тебе вилочку дал.
Я не люблю.
Возьми там, переколопай, чтоб оно это, все подцепи его.
А, Поліна ж не любить рибу, так, звичайно. Ну, ти ж морепродукти любиш?
Да, но на рыбу.
Ну. Так, ну що? Ну, чесно кажучи, та була смачніша маленька, ніж ця.
Ну, не всем дано было родиться золотых кровей.
Не, ну как я смотрел, говорит, надо привыкнуть.
Саме ця мені не подобається. Ілінці зайшло більше. Мені та перша сподобалась, ця друга не дуже. Поліна взагалі досі ходить он там тільки від одного вигляду і запаху. Хоча казала, я буду. Ну, щось пішло
Но уже не
Ну, это
не так.
хочу.
засохшее. Там было такое мясо побольше. Вот так у Эли все.
У тій першій?
Бачила?
А, ага.
Она такая даже красивая.
Ну, а ну. Ну що, така сама, як і ця, да?
Да.
Ну, коротше, Еліна у нас гурман. Коротше, Елінці зайшла.
Значит, она будет миллионером, а я не.
О, да.
<laughs> А, якби це від цього залежало.
Я ж миллиардер.
Так, ну все. Ми це зробили.
Брелок и шарик.
Угу, ось такий подаруночок ще Полінці на 8 березня. Я раніше його купила, чесно кажучи, <laughs> вже навіть про нього забула, вчасно згадала. То зараз відкриємо. Це самостійно треба шити таку ось лапку. Так, давай подивимось.
Таба, лапку, таба, лапку.
Угу.
Лапку.
Ось такий синтепон цікавий. Сама оця ж основа. Ох, у них
О, иголка не остра.
окремі такі деталі.
Вот тут даже подписано, иголка не остра.
Не гостра голка, ниточки ось такі, стрічка.
І саме це кільце. Коротше, потім вже після змагання на наступний день будемо займатися, да, доцю?
Мгм.
Тобі сподобалося? Вже спати лягали. Сподобалось. Ну, добре.
The next day.
Так, все, завершився перший етап. Перше відділення. Зараз уже скоро будуть збиратися наші. Ми знов тут.
Місце Ювенал Big Group Racing. Ми вітаємо! Хто ж це може бути? Хто ж це? Хто ж це? It's Dancing Lights! Місто Кам'янське! Стиль життя!
Ми нарешті вже повертаємося додому.
Это моя мама.
Покажи цей медаль. Покажи, яке ми місце зайняли.
Первое.
Перше. Так, нас он тато зустрічає. Що саме цікаве, медалі видають завжди, ну, на дипломах писали перше місце, а на медалях не було. Цього разу є.